Хочеш відмажу від Т Ц К? Тоді проголосуй як треба. І ні, це не цитата з політичного трилера, а реальні слова, які нібито пролунали на засіданні політичної партії «Слуга народу» у Чернівцях. У мережі з'явився аудіозапис, де чутно голос, схожий на начальника Чернівецької О В А Руслана Запаранюка, який шантажує депутатів. Мовляв, якщо ті не проголосують так, як скажуть, про них може згадати Т Ц К. Сьогодні ми спробуємо з'ясувати, чи справді начальник Чернівецької О В А Руслан Запаранюк, який за сумісництвом очолює штаб «Слуга народу», міг впливати на Т Ц К, аби депутата облради не мобілізували. Опублікований аудіозапис, що зробили, ймовірно, на зібранні партії «Слуга народу», може стати серйозною підставою про підозри щодо тиску на депутатів. Наші журналісти намагалися розібратися, чи цей запис не є сфабрикованим, про що взагалі говорять депутати та як на це реагуватимуть правоохоронні органи. Мене звати Ольга, ви дивитесь «Шпальта Медіа», ходімо розбиратися. Почнімо з самого аудіо. Вперше його опублікував блогер-анонім Андрій Василів на своїй фейсбук-сторінці, яка майже повністю присвячена політичним темам. Повна версія запису триває більше як одинадцять хвилин. Що ми чуємо? Вже на перших секундах один із учасників запису, припускають, що це голос Руслана Запаранюка, говорить про необхідність попрацювати над тим, аби ухвалити порядок денний. Щоправда, вже без трьох кадрових питань. Для цього, зі слів на записі, потрібно як мінімум двадцять два голоси. На аудіо чуємо й інших представників партії. Однак після обговорення депутат Анатолій Іліщук заявив, що утримується під час голосування.
Туди не хватає голосів, не можеш утриматися.
Ну, треба взагалі це не на часі ці кадрові питання взагалі, але моя позиція, я утримуюся від цього.
Ну, це Толік, туди не утриматися, ти маєш підтримати, якщо не на часі. Знімаємо з порядку денного і відкладаємо це до кращих часів. Анатолій, на твій голос розпораховано просто, розумієш?
Так, почалася розмова про Вижницький Р Т Ц К і про те, що від останньої розмови нічого не змінилося, і на Анатолія тиснуть у Т Ц К. Якщо прослухати цей фрагмент повністю, виходить, наче Запаранюк обіцяв владнати питання мобілізації. Але замість обіцяного захисту Іліщук отримає повістки і штрафи.
Я розумію. Але в мене та, та ж сама ситуація від останньої розмови, та ж сама ситуація.
Яка та сама ситуація у тебе?
З військкоматом.
Так ти що забирає, забирає тебе?
У мене штрафи, мені штрафи приходять. Повістки, штрафи.
Ну тебе ж ніхто не забирає.
Ну, штрафи приходять.
А хто виписує штрафи?
Воєнкомат.
Який Вижницький?
Ну, я вам покажу листи, які мені приходять. То
Так а ти мені покажи, ти говори зі мною, ти ж не говориш.
я розумію, я говорю, але
Я пішов, пропав, я сказав, що тебе не трогати. Він сказав, немає питання, що його трогати не буду.
ну, я зараз після сесії принесу вам.
Я ж не можу прочитати думки твої, ти на відстані там вісімдесят кілометрів.
Я розумію.
Я ж не знаю, що мені приходить. Тебе не трогають, не трогають, не доповіли, ніхто його трогати не буде, все.
Щоб ви не слухали всю цю дивну розмову, коротко поясню, що було далі. Голос, наче Запаранюка, заявив, що може допомогти вирішити питання зі штрафами. І наголосив, це нібито не має нічого спільного з політикою. Мовляв, усе просто, прийди і скажи: Руслане Васильовичу, у мене така-то проблема. Він же обіцяє, поговорить із людьми, ті скажуть, чіпати не будемо, і все, питання закрито. Ну а повістки, що? Це, за його словами, просто якась канцелярія, де клерк для галочки щось надсилає. Знаєте, звучить так, ніби достатньо мати потрібну розмову з потрібною людиною, і закон уже не один для всіх.
Ми маємо розуміння, Анатолій?
Зараз будемо бачити на сесії.
Та як можемо бачити на сесії? Ми маємо розуміти до сесії потім.
Я розумію все. Добре.
Так так чи ні? Ти будеш голосувати за, за, за зняття з порядку денного?
Добре, на сесії. Добре.
Ми припускаємо, що це аудіо записали до сесії облради, яка відбулася чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Іліщук підтвердив, що запис відбувався в стінах ОВА.
Це було на третьому поверсі в адміністрації. Ага. Ми там сиділи, де кожені стільчики.
Раніше опубліковані ним скриншоти з групового чату депутатів від «Слуг народу» підтверджують це. Тоді розглядали три кадрові питання. А під час сесії Руслан Запаранюк висловив невдоволення, бо таки не вистачило одного голосу під час ухвалення рішення. Сам Іліщук дійсно підтвердив, що наразі перебуває у розшуку і не забирає повістки з Укрпошти. Депутат має проблеми зі здоров'ям, але наразі не може потрапити до лікарні. Через те, що він не погоджується з позицією інших депутатів від «Слуг народу», його усунули з партії.
Ну, на даний час до мене застосовано імперативний мандат, мене зняли з фракції, хочуть позбавити мандату, але на даний час я наняв адвокатів, борюся з тим, що вони роблять неправомірні рішення.
Депутат власноруч відвіз заяву до Д Б Р у Хмельницький. Каже, що нині не може нікуди виїхати, тому не зміг з'явитися на попередню позачергову сесію. Автентичність запису підтверджує щонайменше один учасник – депутат обласної ради Анатолій Іліщук. В особистому коментарі він визнав: Те, що звучить на аудіо, правда. Ми також звернулися до кіберполіції для проведення технічної експертизи запису, але для отримання відповіді нас попросили подати інформаційний запит. Тож наразі ми не знаємо, яку відповідь отримаємо. Також, за нашою інформацією, на момент підготовки матеріалу офіційної заяви на перевірку автентичності аудіозапису голова ОВА Руслан Запаранюк не подавав. Це мовчання красномовне. Жодного коментаря на запит журналістів від прес-служби, жодного публічного спростування. Ми навіть проаналізували активність телеграм-каналу Руслана Запаранюка. Зазвичай там з'являється щонайменше один допис на кілька годин. Але від моменту публікації аудіо минуло вже майже три доби. І жодної згадки про скандальний аудіозапис. Мовчання у відповідь на звинувачення – це теж відповідь. І тут постає головне запитання до правоохоронців. У Державному бюро розслідувань офіційно підтвердили, станом на друге липня кримінальне провадження за фактом оприлюдненого аудіозапису не відкрили, розслідування не ведуть. Наступного дня ситуація не змінилася. На уточнювальне запитання журналістів «Шпальти», чи планують подальші дії, у Д Б Р відповіли коротко. Додаткових коментарів наразі не надаємо. Кого ж я забула згадати? Точно, тих, на кого не може впливати очільник ОВА – Т Ц К. Начальниця групи комунікацій Чернівецького обласного центру комплектування Тетяна Гайдащук відповіла: у Т Ц К не ініціювали перевірок щодо ймовірного впливу на роботу територіального центру комплектування з боку Руслана Запаранюка. То що, голова Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк зловживає службовим становищем, вказуючи депутатам, як голосувати? Чи таки ні? Та дві тисячі двадцять третього року ми розповідали, яку мету переслідує влада, призначаючи очільника ОВА головою партійного осередку. Тоді ж політолог та директор Буковинського центру виборчих технологій Ігор Баб'юк вважав, що таке призначення є намаганням президентської вертикалі розбудувати партійну структуру за допомогою органів виконавчої влади. Час підбивати підсумки. Та, якщо чесно, багато запитань і мало конкретних відповідей. Лише одне хочеться нагадати: коли ворог на твоїй землі, політика має відходити на другий план. Бо в такі часи вирішальними мають бути не кулуарні домовленості, а довіра, відповідальність і чесність перед людьми. Мене звати Ольга, і ви дивились «Шпальта Медіа». Залишайте свою реакцію, коментар під відео та читайте більше матеріалів на нашому сайті.